Так, добрий день, друзі! Сьогодні 27 серпня. І в одному із ваших коментарів написано: ви постійно говорите, що війна буде до 26-го року, он усі тарологи бачать скоре завершення війни, а ви тільки нагнітаєте, вже неможливо вас слухати за цей 26-й рік. Ви можете слухати кого завгодно, яких завгодно тарологів, астрологів. Я поважаю абсолютно кожну людину і її точку зору, і її бачення. Я не бачу, що війна завершиться в 24-му році. Я не бачу цього. І що це скоро, ну скоро, для когось 26-й рік це скоро. Я не бачу кінця війни в 24-му році. Всім нам хочеться миру, дуже хочеться. Абсолютно всім. І не повірите, містам, які знаходяться, і селам, які знаходяться на прикордонні з Російською Федерацією, це хочеться просто більше за все. Давайте подивимося. Давайте подивимося ще раз. Коли закінчиться війна в Україні? Чи закінчиться війна в Україні в 24-му році? Скоро, так як усі кажуть, усі тарологи, чи де ви слухаєте, скоро. Чи завершиться війна в Україні? Скоро, так як усі кажуть. Ну, тепер дивіться. Ця карта взагалі говорить, що 4 місяці не будуть вирішальними в цій війні. Це карта повішеного, яка каже, що ще буде багато жертв і повністю ситуація не вирішиться. Це старший аркан повішеного. Повністю війна не завершиться. Я не бачу тут жодної карти в 24-му році фіналу кінця війни. Ця карта, так, у нас будуть позитивні здобутки. І як я робила відео на серпень, я казала, що у серпні місяці ми побачимо перші позитивні результати, позитивну динаміку Збройних сил України. І ми її побачили. Так, десь ми втрачаємо, але у нас з'явилися і позитивні новини. Ця карта говорить, що нас нужда заставляє ще робити те, що ми відвоюємо свою територію. Ця карта говорить, що ще люди знаходяться в нужденному стані, важкому і в економічному, ця карта говорить, і Взагалі, ну, і багато територій ще треба повертати. Ця карта говорить, що йде війна, і вона не в активній фазі завершення. Так, буде щось позитивне, але це не активна фаза завершення війни. Ви можете послухати тарологів, і вони, дай Бог, щоб їхнє бачення справдилося. Я буду просто безмежно рада цьому і вийду публічно це признаю. Ну, в 24-му році я цього не бачу. Я не бачу. Ладно, давайте запитаємо і по-іншому. Чи буде продовжуватися мобілізація в Україні у 2025 році? Чи буде продовжуватися мобілізація в Україні у 2025 році? Бачите, як я дивлюся? А ну давайте по-другому ще запитаю для уточнення. Мобілізація в Україні в 25-му році перше півріччя. Мобілізація в Україні в 25-му році перше півріччя. І мобілізація в Україні в 25-му році друге півріччя. Ось бачите, як в мене виходить, що 25-й рік в першій половині ми ще будемо знаходитися в тупіковій ситуації війни, де нам будуть потрібні війська. І ще ми будемо, знаєте, в підвішеному стані. І що нам далі робити, і як же воно йде до завершення. Але все одно по-новому буде йти мобілізація, і вона ще буде продовжуватися, і буде продовжуватися, будуть задіяні більш професійні люди. Якщо зараз призивають абсолютно всіх з населення, то в 25-му році буде продовжена мобілізація, але в іншому форматі. І тут я бачу, що в першій половині року буде продовжена мобілізація і ще й досягнені за рахунок цього досягнуті гарні позитивна динаміка. А в другій половині 25-го року оця карта імператриці говорить, що стане вже набагато легше, але все одно ще у нас є моменти війни, але вже в домі буде більш спокійніше.
Ой, бачите, ще по 25-му року йде мобілізація. Ну, давайте подивимося. 25-й рік завершення війни. 25-й рік завершення війни. 50 на 50. Це як рішення, як ухвалюється, як дають нам згоду на це рішення. Такі моменти, я вам так хочу сказати, 25-й рік можливий для завершення війни, можливий. Ну це не в один день, на жаль, вона буде завершена так, як почалася в одну ніч. Ні, завершальний етап, він буде довгим. Довгим. Можливо, буде щось в 25-му році прийнято, бачите, тут знову Єрофант, да? Прийнято на документальному рівні, але процеси військові ще будуть продовжуватися. Ось так я бачу. Ну це треба ближче дивитися. Ну я бачу 25-й рік і ще рік під час військових операцій в Україні. У мене є ще нова колода. У мене і ця нова колода, ну давайте в іншої запитаємо. Давайте запитаємо. Ця колода бачила мало запитань. Особисті тільки деякі встигла зробити. Ну, давайте запитаємо, подивіться, яка красива. Хай цей метелик райдужний принесе нам гарні відповіді і їх реалізує. І так, чи закінчиться війна в Україні в 24-му році? Ось давайте так запитаємо. Як кажуть тарологи? Ні, силова карта випадає. Бачите, силова карта випадає. Дивіться, король у нас іде по королю, це активна фаза іде ще, активна фаза війни. Багато розмов про це. Багато розмов про це, але йдуть активні карти військові короля і королеви. При цьому багато розмов людей, на які на цьому або мають користь, або, я не знаю, це їхнє, це можуть бути політики, які, це їх рейтинги. Я ось тільки так бачу. Спекуляція на цій темі. На цій темі. Спекуляція на цій темі.
Перемога буде 24-й рік. Це по дураку. Знаєте, як казали колись, дурак думкою багатіє. Можна думати про це. От, дурак думкою багатіє. Я не хочу нікого образити, але хто думає, що війна закінчиться в 24-му році, той, ну, просто нерозумна людина. Так, ситуація може по дураку обнулитися, вийти на новий рівень, але це не кінець війни. Давайте запитаємо 25-й. 25-й. Покажи, 25-й рік для України. Переговори. Будуть іще продовжуватися переговори. Бачите, переговори іще будуть продовжуватися. Ось ця карта говорить, 25-й рік, продовження переговорів про монети, про землі, про матеріальне, да? Про матеріальне. По карті Магу це буде іще як іти цей процес активної фази про завершення цієї війни, про переговори. Верховна Жриця закриває цю інформацію, тому що це ще повністю закрита інформація для нас усіх, і багато чого відбувається зараз такого, про що ми не знаємо. Не знаємо. Ну, 25-й рік – це вже активна фаза переговорів, які дійсно йдуть до завершення війни. І це знову ж двійка кубків. Двійка кубків – це коли ось вже конкретно йде розмова про завершення війни. Ну, в мене більше 25-й рік, ну, видихатимемо ми і 26-й, і до 30-го року цю війну. Тому, можливо, я ще бачу 26-й рік активна, можливо, це землі, які нам треба буде очищати. Ну, 25-й рік це ще ось, ми бачите, у війні. Ось така моя відповідь. Давайте запитаю, дай пораду українцям, бо вже всі дуріють від цих війни і інформації, від усього. Дай пораду українцям. Так, дивіться, що у нас іде.
Умиротворение. Старший аркан. Умиротворение. Самий главний аркан. І смерть. Дивіться, забудьте, да, говориться, майте силу, майте силу, знайдіть терпіння, пережити ось ці трагічні події, які дуже повільно по пажу, да, по пажу кубків продвигаються, дуже мало у нас позитивної інформації, дуже багато болісної інформації у нас іде по тройки мечової, мало позитивної, багато розпачу і болю, і який ще, на жаль, по цій карті буде продовжуватися. Майте терпіння, да, умиротворення, терпіння, пройти цей шлях до повного обнулення по смерті, да, по смерті, яке нам по колесу долі суждено пройти і прожити. Суждено і пройти, і прожити. Будуть у нас позитивні новини від короля кубків з поля боя. Ну це нам по колісу пройти, прожити. Ви бачите, випали старші аркани. Ось така відповідь. Пишіть, будь ласка, запитання. Будемо далі розглядати.